Житомир знову у жалобі. До небесного війська провели ще одного захисника. Євген Рибачок загинув у свої 37.
Народився 1 березня 1987 року у місті Житомирі. Навчався у загальноосвітній школі номер 26, нині це ліцей нашого міста. Опісля він вступив до Національного авіаційного університету на базі Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова, де здобув кваліфікацію інженер з електротехніки та звання офіцера запасу.
Згодом Євген почав працювати у Житомиробленерго. Був щирою, відкритою, життєрадісною людиною. Захоплювався природою та риболовлею.
Мав хист до малювання, був завзятим грибником, мав багато друзів. Невдовзі Євген одружився та створив власну родину. Став люблячим чоловіком та батьком прекрасного синочка Ярославчика, яким він дуже пишався.
Євген мріяв виховати сина справжнім патріотом і показати йому найпрекрасніші куточки нашої країни. У квітні 2022 року чоловік добровільно став на захист батьківщини від російських загарбників. За рік отримав важке поранення та після довготривалої реабілітації знову повернувся у стрій.
За мужні та самовіддані дії при захисті батьківщини він неодноразово був відзначений відомчими та державними нагородами, медаллю захиснику вітчизни, медаллю ветеран війни, учасник бойових дій, відзнакою за жертву крові в боях за волю України, відзнакою за оборону рідної держави.
Побратими запам'ятали Євгена як мужнього та самовідданого воїна. Однак 27 січня 2025 року серце захисника зупинилося. У скорботі залишилися дружина, син, близькі та вся Україна. Вічна слава герою.
У Житомирі поблизу мистецьких воріт уже багато років знаходяться хащі і сміттєзвалища, які, за словами місцевих, ще ні разу не прибирали.
Я на це дивилася вже давно, розумієте, тут приклали багато зусиль, а там покинули, може, коштів не хватило, або що, я не знаю. Але це, звісно, не гарно, не гарно. Хотілося б, щоб уже упорядкували цю частину.
Заставили цей весь бруд, треба його теж все почистити, тому що воно мішає, мені кажеться, місцевим жителям, і не тільки, і діткам малим, і там вони бігають, можуть поранитися.
Скільки ми гуляємо, стільки тут вони і є. Але смотря на чийому балансі воно стоїть і хто має його прибирати.
Люди, які проживають поряд, неодноразово звертались до місцевої влади. На скарги про хащі та сміття відгукнулась Державна екологічна інспекція Поліського округу, яка підтвердила факт забруднення території.
Державними інспекторами було здійснено виїзд, скажімо так, після моніторингу соціальних мереж. Ми зрозуміли, що мешканці є нагальне питання стосовно влаштування несанкціонованого звалища. Інспекторами було здійснено виїзд з метою підтвердження цього факту.
За словами інспекторів, сміттєзвалище поблизу скверу утворилося не тільки з побутових відходів, а й будівельних, які опадають з закинутої будівлі.
Не можна сказати, що там чисто побутові відходи, там є Скажімо так, бувший кінотеатр «Урожай», який вже стан його настільки незадовільний, що проходить вже етап руйнації, і тому ці залишки також там згрібаються просто, ну, і створюють, скажімо так, вигляд як звалища.
Інспектори направили лист до Житомирської міської ради з вимогою ліквідувати несанкціоноване звалище.
Згідно статті 12 Закону України про управління відходами, яка чітко визначає, що несанкціоновані звалища, безхазяйні відходи розглядаються органами місцевого самоврядування. Всі несанкціоновані сміттєзвалища, які знаходяться на території міста Житомира, розглядає Житомирська міська рада, що за межами населених пунктів розглядаються районні адміністрації.
Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1.
Якщо до повномасштабного вторгнення проблема ринку праці полягала у нестачі вакансій, то наразі спостерігається дефіцит кадрів. У Житомирському обласному центрі зайнятості розповідають, у їхній базі наразі налічується близько 1700 пропозицій для робітників.
Найпоширеніше у топі сьогодні лікарі, у нас 96 вакансій, далі йдуть слюсарі, 80 вакансій, потім водії. Також кухарі затребувані на ринку праці на сьогодні, швачки, підсобні робітники.
Гендерні стереотипи щодо вакансій лише для чоловіків чи лише для жінок уже відійшли на другий план. Роботодавці пропонують вакансії усім, хто має відповідні навички.
І роботодавці, і самі безробітні вже, скажімо так, адаптуються до викликів часу, і у нас жінки йдуть і водіями міжнародних перевезень, і на трактористів навчаються.
Наразі у Житомирському обласному центрі зайнятості зареєстровано близько 5 тисяч безробітних. Олена Мельник розповідає, ця цифра збільшилася за останній час. Однак усім їм пропонують вакансії та виплачують кошти.
Виплати обмежуються мінімальною заробітною платою, тобто більше 8 тисяч не може отримувати людина. Початкові виплати починаються з 1500 гривень. 1500 можуть отримати ті, хто вперше звертається до служби зайнятості. Тобто це особи, які не сплачували страхових внесків, тому для них виплата мінімальна 1500 гривень. Якщо ж людина хоч трошки пропрацювала, для неї може бути від 3600 виплата. Ну а далі ця виплата залежить від заробітної плати, від загального стажу.
Рік тому Державна служба зайнятості запустила мобільний застосунок, який допомагає тим, хто шукає роботу.
Цей застосунок включає в себе не лише ті вакансії, які в службі зайнятості, а також ми об'єдналися із такими великими пошукачами роботи, як Робота, UA Work, UA Job тощо. І вакансії в базу саме застосунку підливаються не тільки служби зайнятості, а і таких великих пошукових сайтів.
Щоб відгукнутися на вакансію, потрібно авторизуватися. Однак, якщо людина просто хоче переглянути список вільних місць, реєструватися не потрібно.
Вона може скачати застосунок і увійти як гість. І вона побачить вакансії як служби зайнятості, так, наприклад, і всіх пошукових сайтів за різними критеріями. Можна за посадою, можна за заробітною платою шукати, можна з наявністю житла,
У подальшому служба зайнятості планує додати в цей застосунок функції не лише для тих, хто шукає роботу, а й для тих, хто її пропонує. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Цього тижня у Житомирі відкрили секцію з веслування, яка діє на базі культурно-спортивного центру міськради. Охочі матимуть можливість займатися на каное, байдарках і на човнах-драконах.
Ця секція розрахована на підлітків, яка працює безоплатно. Тобто усі бажаючі підлітки віком від, умовно, від 12-14 років, які готові, хочуть, прагнуть займатися спортом, мають гарну можливість і нагоду записатися на тренування до тренерів.
За словами голови федерації, веслування в Житомирі розвивається довгий час, однак можливість відкрити секцію з'явилася лише цьогоріч. Готувалися до цього упродовж 6 місяців.
Зараз ми завершили повністю весь етап в плані того, що від документальної роботи до матеріальної. Секція, яка є вже територіально, є у нас місце, є у нас змога робити тренування для людей з інвалідністю і для дітей меншого віку, так як є умови для цього.
Довгий час це приміщення не використовувалось, а тренуватись доводилось у спартанських умовах, розповідають у федерації. Однак тепер тренажерну залу обладнали усім необхідним приладдям для комфортних і якісних занять.
Попробували максимально зробити все доступно, комфортно для дітей. Інклюзивний, доступний цей заклад, це приміщення в плані і туалетів, і залу, і для людей з інвалідністю. Тому тренажери так і продумувалися для того, щоб всім було зручно.
Секція працює безоплатно для підлітків та дітей. В вечірній час там тренуються саме ці категорії. А, наприклад, в ранковий час у нас є можливість тренуватися ветеранам. Вони теж готуються цього року, вони будуть брати участь в міжнародних змаганнях, тому вони зараз в активній фазі підготовці, і теж ця підготовка буде відбуватися саме там.
Наразі до секції записалися близько 100 людей, однак набір відкритий, тож усі охочі можуть звернутися до міського культурно-спортивного центру або зателефонувати за номером 0412 51 20 39 та дізнатися необхідну інформацію. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1.